І сьогодні кожен українець є свідком жорсткої війни Російської Федерації проти нашої держави. Кожен має свою історію протистояння і порятунку. Такі історії мають нині і наші захисники. Данило Подибайло, позивний «Наруто», аеророзвідник із підрозділу «Янголів». Він не встиг отримати орден за мужність, бо загинув під Бахмутом. Саме тому нині, у День захисників і захисниць України, давайте розкажемо і побачимо разом його історію.
Наруто. У перекладі з японської це головний герой. Саме такий позивний обрав собі Данило Подибайло, звичайний український хлопець із Маріуполя, який став справжнім героєм. 2 місяці без тебе. Особисто для мене це вічність. Ніколи до цього ми не розлучалися із тобою на такий довгий строк. 1 червня ти написав мені останнє повідомлення, а об 11-й тебе забрали в мене. Забрали у твоєї сім'ї, у твоїх друзів, забрали з цього світу. Так нещодавно написала у соцмережі Віолета Остра. Вони не встигли відсвяткувати гучне весілля, але встигли народити цю чудову донечку, яка, на жаль, ніколи більше не побачить татка. Музикантові, поетові та героєві Збройних сил України Данилові Подибайлу назавжди залишається лише 26 років. Данило Подибайло змалку відчував себе патріотом, адже його мама, відома волонтерка Марія Подибайло, створила і очолила громадську організацію «Новий Маріуполь». Хлопець вивчав історію, співав і складав українські пісні, поки до Маріуполя не завітав «Руський мір». Ось із такого міста біля моря Данило намагався вивезти свою родину. На блокпосту окупанти ретельно обшукали людей та автівку. Коли побачили на Данилі армійський ремінь, мало не вбили. Так, я служив в армії, але зараз у мене довге волосся. Хіба б мене такого узяли б до ЗСУ, говорив Данило рашистам. Якимось дивом, зламавши ніс, протримавши роздягнутим ніч на морозі, хлопця відпустили. Коли родина опинилася у безпеці, Данило розпрощався із модною зачіскою і пішов боронити рідну землю. У 112-й бригаді територіальної оборони Данило став аеророзвідником. Спершу бився за Київ, згодом за Харків. Ще 27 серпня 2022 року головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний передав 112-й бригаді територіальної оборони бойовий прапор як символ бойової відваги та слави. З цим прапором починали службу і з ним доєднувалися до небесного війська.
Згодом бригаду Данила Подибайла перекинули під Бахмут. Найкривавіші бої піхоти під час Другої світової війни відбувалися саме тут. Саме сюди, під Бахмут, неодноразово навідувався й президент України Володимир Зеленський, аби подякувати військовим за потужні результати. Утім, до повної перемоги на Бахмутському напрямку ще далеко. 1 червня 2023 року Данило Подибайло з побратимом Растою, як завжди, працювали. Але ворог обстріляв їхню дислокацію. Бійці загинули на місці. Це одне з останніх відео, яке встиг змонтувати Раста. З нами назавжди. Раста та Наруто. Вони були найкращими друзями та найкращими пілотами, кажуть їхні побратими. Бійці Подибайло та Войтенко знайшли і знищили таку кількість ворожої техніки, що були представлені до орденів за мужність, але отримати нагороди не встигли. Поховали героїв у Києві, але попрощатися з хлопцями прийшли і їхні друзі ще із окупованого Маріуполя. Сину, я щодня дивлюсь, як наші сунуть поганих по Кліщіївці. Ще трохи, а потім ще й трохи, і твій Маріуполь. Неминуче, бо ніщо не марно. До вас з Растою прийшов весь підрозділ, і я була щаслива побачити тих, хто став твоєю сім'єю, зізналася згодом мати. Ми помстимося за вас, ми обов'язково переможемо, пообіцяли побратими і підготували ось такі подарунки для ворога.